Ну, шановні глядачі Тіктока, я хочу показати, що є для продажі лінія по виробництву катаної вощини А В В сто. В даному випадку тільки А В В п'ятдесят з одним барабаном, другий барабан знятий. Ну, в такому вигляді воно пропущено, підключено. Ну, е, комунікації то ще не е, зняті. Проводки, е, самі проводки, вони, звичайно, не в трубах, а так зроблені для того, щоб під, е, підключити, пропустити, відрегулювати. Ну, лінія А В В п'ятдесят, то ви знаєте, що состоїть. Складається з барабана, ну, під барабанні ванни, поплавковий, поплавок, стерилізатор тут на двісті літрів, барабан, прес-камера. Все в робочому стані. Е, круглі вальці. Е, на півтора міліметра вони відрегульовані, тому що звідти йде чотири з половиною з прес-камери товщина ленти, а тут півтора. І наматується вже сюди в рулон. Е, Там все є, моторедуктор є, двигун, моторедуктор. В такому стані все це. Тут знята друга половина. Знята, ну, якщо потребується, які, потребує якийсь зацікавлений товариш, то ми можемо поставити другу половину, це буде в комплекті А В В сто. Пульт управління. Це перша частина лінії, а друга частина вже гравірувальні вальці, де лента з ленти, яку намотали на, на цій частині лінії, гравірують і одержують вже саму вощину. На, гравірується, наносяться чарунки, відрізається і там складається. <clears throat> Ну, там ще не дороблено сам апарат, сам ящик для складання. А так теж вона в комплекті, я зараз включу, і це все можна побачити. Я зараз включаю. Бараба, включаю цю сторону, одну частину лінії, іменно стрічкопротяжний механізм. Включаю.
Тепер я включу другу частину цієї лінії, де прокатується вже на гравірувальних вальцях стрічка, і одержуємо вже відрізані з чарунками листи вощини. Включаю. Ну, щит управління, терморегулятори на чотири датчика. Два датчика в маслі і в, і в воску міряє в самому стерилізаторі. І також два датчика під барабані і камеру, пресувальну камеру. Йде якби предварительний нагрів до градусу тридцяти, а після відключається і барабан роб, вже прес-камера робить без включення. Вона сама, сама прес-камера нагріта і працює хорошо. Пропускав, кажись, нормально для мене. Ну так, продається шість тисяч доларів. А В В п'ятдесят. Так, таким, в так, такому комплекті. А якщо А В В сто, то вже вісім з половиною тисяч А В В сто. Тобто додається сюди друга прес, прес-камера, барабан, прес-камера, вальці і так далі. Ну, на цьому все.